Підходьте ближче, будь ласка. Мені дуже приємно, що кожного з вас брали люди, ваші наставники. Дуже вдячний вашим батькам. Якщо ви тут, тут відпрацювали свою каденцію, то це дуже добре. Хочу привітати від нашого підприємства.
Подяка за сумлінну працю, відповідальне ставлення до обов'язків та активну участь у роботах, спрямованих на благоустрій. Дар'я Артемова.
Дякую. Будь ласка.
Олександра Редька.
Саша. Дякую.
Максим Тушин.
Дякую.
Максим Зорін.
Макс. Дякую. Ліза.
Слава Васильєва. Матвій Бондаренко.
Це вам дякую, хлопці, що не постіснялися, прийшли.
Богдан Скоркін.
Богданов, я Богдановський. Богом даний. Дякую.
Назар Атоєв.
Справжнє українське. Дякую.
Даніла Криденець.
Ви бачили, де ми працюємо. Ви бачили, де мій кабінет. Якщо якісь питання будуть, заходьте з семи нуль нуль до сімнадцяти нуль нуль, можна підійти, спитати або працевлаштування. Хто до нас прийшов, то наші вже друзі.